Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Святкова пора – це час для зустрічей у великій родині, час для відпочинку і задоволень. Ми шукаємо затишку, розуміння, можливості уповільнитися та наповнитися на наступний рік. На жаль, не завжди родинні зустрічі будуть давати нам бажане. Іноді навіть навпаки. Бажання коментувати, задавати некоректні питання, порушення кордонів, примус до відвертості – усе це можливі атрибути зібрань великої родини. Які правила психологічної безпеки потрібно нагадати собі перед святковими зустрічами, аби мінімізувати подібне та справді відпочити у родинному колі? Сьогодні будемо говорити саме про це. Почніть з встановлення кордонів прямо на початку зустрічі. Якщо вас запитують про персональні питання та теми, важливо одразу ж ввічливо, але прямо та твердо зупинити подібне. Наприклад, наступним формулюванням. Це питання особисте, давайте краще поговоримо про щось інше. Або такий варіант. Я розумію твою цікавість, але це для мене особисте і я не готовий або не готова це обговорювати. Робіть це спокійно, без агресії, щоб уникнути додаткової напруги. За можливості пробуйте переводити розмову на більш безпечні та підходящі вам теми. Активно задавайте питання, беріть ініціативу в свої руки. Не бійтеся використовувати також гумор для того, аби легко змінити тему розмови та трошки розрядити ситуацію. Наприклад, я точно не знаю, як відповісти на це питання, мабуть, треба спитати у когось. Спробуйте зберігати спокій. Якщо ваші родичі будуть провокувати вас або емоційно маніпулювати, намагайтеся робити все можливе, аби залишатися спокійними. Пам'ятайте, саме ваша реакція є ключем до того, аби оточуючі зрозуміли, їх поведінка є неприпустимою. Чим спокійніше і виваженіше буде ваша реакція, тим швидше це відбудеться. Залучіть до активного спілкування тих родичів, які вас підтримують. Вони можуть допомогти вам зберегти баланс і відчути себе у психологічній безпеці.
Важливо перевірити, чи не сталося раптом так, що ви є ініціатором конфлікту або напруги. Іноді ми несвідомо починаємо сперечатися та конфліктувати, тож будьте уважні до того, як і що ви говорите. І найважливіше, у будь-якій ситуації намагайтеся обирати себе. Якщо ситуація, у якій ви опинилися, нестерпна, то просто йдіть. Не варто залишатися в місці, де вам незручно і неспокійно. Якщо ви відчуваєте, що перебування в гостях починає вам шкодити, не соромтеся покинути це місце. Ваше психологічне та емоційне благополуччя надзвичайно важливі. Ви важливі завжди, а у святкові дні особливо. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.